Лозуватська громада налічує тридцять два населених пункти, які об'єднались в одну громаду, і в кожному населеному пункті є своя специфіка, є свої проблемні питання. Якщо взяти питання безпеки, то це загальне питання, да, тому що в житті громади складова безпеки займає дуже важливу частину. І коли наша команда прийшла сюди, ми розпочали думати, що ж потрібно для того, щоб максимально захистити наших громадян. І ми побачили, що проект «Поліцейський офіцер громади» працює в інших громадах, і ми також долучились до цього напрямку, знайшли підтримку і мешканців, і депутатського корпусу. Ми по нормам на кількість населення три офіцера достатньо, але ми провели перемовини з Національною поліцією і нам дозволили, якщо ми забезпечимо матеріально-технічне забезпечення, то нам дозволили мати чотири офіцера громади, враховуючи, що тридцять два населених пункта, ну, нагрузка велика, то ми погодились на те, щоб стало у нас чотири офіцера громади. І до війни ми е, були готові, вже були проведені Нацполіцією отбор претендентів, да, були вже, їх направили на навчання. двадцять четвертого лютого розпочалась війна, і цей проект трошки був відкладений, тому що держава займалася іншою безпекою, безпекою всієї держави. Коли на початку війни на нашій території були військові, то військові допомагали також і в забезпеченні правопорядку. Це ми допомагали їм, вони допомагали нам. Люди самі розуміли, що таке порушення, і порушень фактично не було на території, тому що вся країна згуртувалась для того, щоб допомагати нашим воїнам. Потім, коли трошки фронт почав рухатись від Кривого Рогу і Нацпол прийняв рішення, що цей проект вони поновлюють. Ми закупили чотири автомобілі, виділили кошти на придбання паливомастильні матеріали, на все те, що необхідно для того, щоб на нашій території функціонували наші чотири офіцера громади. Дочекались всіх юридичних документів, тому що всі хлопці, вони в патрульній поліції працювали. Переход з патрульної поліції до офіцера громади займає певний час, певна процедура, яка там не дуже швидко. Ну, на сьогодні ми маємо вже, слава Богу, що в нашій громаді є чотири офіцера громади, які вже приступили до виконання своїх повноважень. Сьогодні, маючи офіцерів громади, ми розуміємо, що це не тільки реагування на вже скоєний злочин, а насамперед, що нам важливо, це профілактика. Тому що якщо двадцять чотири на сім на території є представники поліції, е, ті люди, які вчиняють правопорушення, мають знати, що реакція буде миттєвою і наказання також буде миттєвим. Маємо в планах, звичайно, що війна внесла корективи дуже суттєві в наше життя, але ми ставимо собі на мету, є проект «Безпечна громада», це встановлення камер фіксації, які підключені напряму, Нацполіція може реагувати на всі ті виклики, які є. І ми, розуміючи, що територія велика, тридцять два населених пункти, зараз ми з поліцією також ведемо діалог, щоб вони нам підсказали, що потрібно для того, щоб в межах всієї громади запровадити проект «Безпечна громада». Ми порахуємо, скільки це коштів, розіб'ємо, я так думаю, на якісь етапи, тому що це немаленька буде сума, але ми хочемо територію комфортного і безпечного життя на нашій громаді, тому ми зацікавлені в реалізації цього важливого також проекту.
Сьогодні нас зібрала знакова подія – запуск проєкту «Поліцейський офіцер громади» на території Лозуватської сільської ради.
І вони, як вже казали хлопці, що вони універсальні, насправді так, вони як і дільничі, так і ювенальні поліцейські, так і дозвільна система будуть допомагати збирати документи. Так само і як патрульні поліцейські будуть мати право зупиняти автомобіль і дивитися за дорожнім рухом, і допомагати громаді зі знаками, з розміткою, з розстановкою, з аварійними ділянками, фіксувати там, де потрібно ті, ті чи інші внести зміни. Тобто це досить такий, правильно, універсальний інструмент поліцейської безпеки. І я вважаю, що цей проект, він, в принципі, являється таким досить, знаєте, звичайно, що важливим, але він ще таким піонерським і досить прогресивним, оскільки ми заміряли рівень довіри населення саме до поліцейських офіцерів громади, то до, до, до військового, скажімо, до активних військових дій у нас рівень довіри до поліції взагалі було сорок відсотків, а саме до поліцейських офіцерів громади сімдесят три відсотки. Тобто ми говоримо про те, що майже в два рази поліцейські офіцери громади більш ефективніші, вони більше, їм більше люди довіряють, значить, є за що, значить, ту роботу, яку вони несуть, ту службу, яку вони несуть, вона потрібна людям, люди її цінують і людям це подобається. Тому я вітаю громаду з тим, що з сьогоднішнього дня такі поліцейські будуть на території і будуть виконувати ту функцію, допомагати, спілкуватися, орієнтувати людей, консультувати, ну і, звичайно, запобігати вчиненню злочину. Там є керівник Олег Потегер, який також є поліцейським офіцером громади, він у нього є своя територія, але він їхню роботу координує, от, і безпосередньо з ними співпрацює, але не без спільної роботи з головою громади. Тобто кожного, я вважаю так, тижня вони мають виділити час, знайти той час один для одного і поспілкуватися по, по пріоритетам. Вони мають доповідати. Я б хотів, щоб вони хоча б раз в квартал доповідали і депутатам про свою діяльність. Я вважаю, що ми маємо право це запроваджувати. В законі говорить, що не, не рідше, ніж раз в рік, але раз в квартал це абсолютно достатньо для того, щоб поліцейські звітували громаді про те, як і що вони виконують. У нас взагалі вісімдесят шість громад, але це в тому числі і міські громади. Фактично майже вже всі сільські громади закриті або будуть закриті цього року проектом поліцейських офіцер громади. У нас лишаться міські громади. Ну, ми до міських цього року вже підійшли, у нас вже Вінниця е, І Дубно, як міста готові запроваджувати, і вже навіть запровадили проект «Поліцейський офіцер громади». Ми надіємося, що і Дніпро, і Кривий Ріг будуть не за горами і також долучаться до цього проекту. Дільничний, насправді дільничий він е, знаходиться на території райвідділку, в нього є закріплена виключно територія, на яку він деколи виїжджає і деколи здійснює фактично свої прямі обов'язки. Чому деколи? Тому що насправді на нього багато є покладено функцій, не зовсім властивих для е, дільничого поліцейського. Це і конвоювання затриманих, але комусь цю функцію також треба виконувати. А от уже поліцейський офіцер громади – це той поліцейський, який живе на території, який знаходиться тут двадцять чотири на сім, який має можливість реагувати негайно вже на всі виклики, які є безпосередньо на території громади. І відповідно функціонал ми йому дали більше. Він, на відміну від дільничого, має право функцію і патрульного поліцейського, тобто зупинити автомобіль за порушення правил дорожнього руху, виписати йому постанову чи протокол за такі порушення. Він, як і ювенальний поліцейський, має право і має відповідні знання і навики працювати з дітьми в садочку, в школах, чи в профтехучилищі, чи і в інститутах, якщо ми говоримо вже про міські громади. І, відповідно, це також є певні навики, і тим навикам поліцейський офіцер громади вчать. Ну і є питання дозвільної системи. Також він вміє і розуміє, як допомогти громадянам зібрати документи для отримання дозволу на нарізну чи мисливську зброю. А також ми зараз додаємо ще п'яту функцію – це безпосередньо органодізнання. Тобто він сам, як дізнавач, зможе розкривати злочини. Він зможе фіксувати цей злочин і його безпосередньо розкривати. І тоді не треба залучати там якихось ще інших, там, чи слідчих, чи дізнавачів, чи інших там оперативних працівників. Він, як і оперативний працівник, як і слідчий, як дізнавач, зможе злочини, ну, скажімо так, неважкої категорії, так звані кримінальні проступки, безпосередньо сам розкривати і сам направляти матеріали до суду.
Дякую. Високу честь бути присутнім на даному святі. Дуже дякую, велику подяку голові нашої Лозуватської об'єднаної територіальної громади, депутатському корпусу і всім мешканцям села від самого великого до самого маленького за надану можливість тут стояти, брати участь в даному конкурсі і на відкритті свята поліцейський офіцер громади.
Коли почалась реорганізація і створювались громади, першочергово пішли такі технічні питання, потім поступово пішли реорганізація поліції і створюватися поліцейські станції, тому що це такий довготривалий процес. Під поліцейську станцію потрібно Будівля, яка буде повністю облаштована для вимог поліції, там потрібні сейфи для зброї і інші такі <clears throat> вимоги, а також потрібна машина відповідно також з вимогами, і це все потребує і час, і коштів. Тому на сьогодні не всі громади мають ще поліцейські, поліцейської громади, але це напрямок зараз пріоритетний, тому що безпека мешканців громад зараз дуже важлива, і коли людина відчуває себе в безпеці, вона по-іншому думає, вона більш розташована до праці і займається своїми справами.
І ми виділили майже три мільйони для закупівлі трьох автомобілів. Це ще до війни ми розпочали, але війна внесла трошки свої корективи і запуск проєкту трошки затягнувся. Але, слава Богу, сьогодні ми вже дали старт цьому проєкту і ми віримо в те, що безпекова ситуація на території нашої громади значно покращиться.
Це е, реальне свято. Тож то, як вони відносяться до поліції, то, що вони роблять для неї, я не, ніде такого відношення ще не бачив. Це дуже важливо. Ми бачимо і ті умови, які создані тут для поліцейських громади, і ті автомобілі, які предоставлені громадою, районної військової адміністрації, завдяки депутатам, депутатському корпусу різних рівнів. Це дуже важливо. Це є месендж і велика відповідальність надалі вас. Запам'ятайте цей день, побачте, скільки громадян прийшло вас привітати і який рівень довіри у вас зараз є. Тож реагування і виконання функцій, які покладені на поліцію, це основне, що ви повинні порозуміти. Ви повинні знати всі е, ті проблеми, які є у громади, е, відчувати її, чітко реагувати на всі подразники і інформувати надалі.
Я вже півтора місяця бачу, чим живуть. Якщо у нас населення тисяча сімсот, то там тисяча двісті учасників. Ну, це дуже, дуже багато, це, мабуть, без дітей і там старше верст населення. От, ну, от дуже мені сподобалося, дуже така громада, як переживають за свою громаду, то вже будемо так, як спілкуватись спочатку, узнавати, передавати інформацію в соцмережах. А так, є, нема на даний час візитні карточки, пропрацьовані, розроблені. Будемо ходити, знайомитися, вручати мешканцям, знайомитися особисто, скажемо, ну, як буде, як, як буде час, вільний час, якщо там не буде викликів чи якихось ще завдань. Таке моє це, що як пройти з кожним громадянином, познайомитися, виділити декілька хвилин, щоб знали всі в обличчя.
Головна мета поліцейських офіцерів громади – підтримувати постійний контакт з мешканцями, щоденно забезпечувати порядок і на своїй території.
Коли виросту, то хочу поліцейським стати. Всіх поганих чуваків посажу за грати. Підтягнусь, одіну форму, м'язи накачаю. Хочу поліцейським стати, це я точно знаю.
Прийміть подарунок на щастя оберіг, щоб щодня і щохвилини від Ніколая для вас беріг.
Щоденна робота, і дуже приємно, що, незважаючи на ту тяжку ситуацію, яка відбувається в державі, громади розвиваються, продовжують працювати, продовжують жити. І саме головне, що ми разом з вами, з усіма, йдемо в такому напрямку, тому що поодинці ми не в силі щось зробити. Сила українців в єдності, і коли ми разом, ми здолаємо всі перешкоди. І сьогоднішнє дійство – це дуже гарно і приємно, тому що безпека на сьогоднішній день громадян найголовніша. І наші поліцейські, я думаю, я впевнений в тому, що покращать роботу і покращать безпеку в нашій громаді і в нашій районі. Тож вам в добру путь і всіх ще раз вітаю з таким потужним гарним святом.
Ви голови поклавши, відправились у світ. Колись назвуть героями вас ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов.